Сховок, лут, хабар, що ще потрібно в Сталкер. І в цьому відео все це ви побачите.
Впритул стріляв, виродок. І все забрав, навіть сенсори.
Навпроти будівлі гараж. Там в дальній кімнаті знаходиться ще один маленький сейф. Далі виходимо через ворота, кидаємо болт, проходимо аномалію, піднімаємось на вежу. Тут ще лут. В КПК ставимо мітку на сховок, біжимо до нього. Навпроти будинку, де був Жорік, знаходиться ще один сховок на горищі. По дорозі до котельні зліва знаходиться гелікоптер. В ньому знаходиться сейф. Виходячи з нього, на вас нападуть собаки. Я просто втік, щоб зберегти патрони.
Ну як, дістався? Хмурого не зачепити, добре? Він хоче сучий син.
Скоріше біжимо до котельні визволяти хмурого. Вбиваємо бандитів 1, 2, 3, 4, 5. Пробігаємо хмурого. Тут лежить Viper 5 в ідеальному стані. В ящику знаходиться глушник до ПМ. Раджу збирати всі КПК, які вам трапляються на шляху. Там буває дуже багато цінної інформації. Після того, як залутали бандитів, виходимо з будівлі, бачимо вежу, вилазимо на неї. На цій же локації знаходиться печера. В ній ще один сейф. Там же бачимо газовий балон, підриваємо його, проходимо до аномалії, забираємо артефакт.
На виході з печери на вас нападають плоті. Відстрілюємося. На черзі ще один сховок. По дорозі до нього нам трапляється кровосос. На цьому же хуторі знаходимо будівлю з позначкою, забираємо все, що в ній є. В будівлі біля вуличного туалету знаходиться ще один сховок. Добігаємо до сховку, знаходимо дві такі споруди. Нам потрібна та, яка з позначкою і з драбиною. Спускаємось до підвалу. Тут нас зустрічають пацюки. Відстрілювати їх немає ніякого сенсу. Краще закидати гранатами. В углу забираємо сховок. Прибігаємо до залісся, а точніше бар залісся, заходимо, зліва лежить записка. Забираємо. Хто знає, підскажіть, що за двигун в Запорожці? В місії вибити борг з валяна можна поговорити з бандитами. Але я не говорив, просто кинув їм одну гранату і все. Тут же знаходимо аномалію електро, проходимо через неї, забираємо лут.
Виходимо на вулицю, знаходимо водонапірну башню, залазимо на неї. Там знаходиться АК валяна з снайперським прицілом. На черзі наступний сховок.
Що ти трьошся тута?
Набридли мені розмови. Нудно.
Братва! Печера ти тру.
Лікоть, тримай в курсах. Терся тут якийсь сталкерок підозрілий. Ми його шуганули в бік хутора. Не хвилювайся, весь хабар буде ліпше за
А цьому бандиту все одно, його на першому місці спорт. Тут же на локації знаходимо КПК і нарешті забираємо наш сховок.
Біжимо на залісся, розмовляємо з вартою
Сподіваюся, ти по ділу?
Мені сказали, ти можеш.
Вдалого полювання.
і час відпочити.
З попереднього скелелаза місяць стопав. Ну що, увімкнув? Ага, наче пішло щось. Так, зараз дамо трохи більше на підсилювач.
По завданню варти вилазимо на вежу, лагодимо
Ух, твою ж мать!
Антена горить.
радіозв'язок.
А то я не знаю.
Тут знаходиться ще один сховок.
Плотей он з кордону поплюй. Ей, Шугаєв, неси пузир! Сумувати буде.
Посумуєш тут, ага. Сухін, старий хрін, зовсім озвірів. Каже, стріляти буде. Нас, сумних. Прикинь. Гаразд. Якось воно розрулиться з цими патронами. На зв'язку.
По дорозі до завдання невидимі тенети знаходиться ще один сховок. Дякую, якщо додивились до кінця ролик. Буду дуже вдячний за лайк, коментар. Підписуйтесь, буде багато цікавого по Stalker 2.